І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає SkillRain на СУ-130ПМ, карта Ерленберг. Ну що ж, до бою. Так, оновлений Ерленберг, буде цікаво та повчально подивитися, зрозуміти, як діяти, на яких ПТХах, наприклад, на таких ПТХах, на Scorpion G, на борщу, так, як грати. Ну, на різних ПТХах такого класу буде цікаво подивитися, як буде діяти саме наш герой. І саме на оновленому Руїнберзі. <laughs> Мені вже цікаво. Бо ви знаєте, що я дуже маю мало часу, щоб пограти, я вже так по вашим реплеям. І, в принципі, вже потім знаю, як після оновлень грати. Ну, а з нами грає хто? З нами грає чудовий, моє вітання, до речі, чудовий блогер-стрімер SkillRain UA, його YouTube канал називається. Давайте подивимося, давайте підтримаємо, подивимося цей бій до кінця, напишемо все, що ми про це думаємо, напишемо свої експертні думки, свої поважні думки також пишіть в коментарях, свої чудові та цікаві історії, як зазвичай. Натиснемо вподобайку, потім перейдемо в описі під відео і підпишемося на чудовий та цікавий YouTube канал SkillRain. Будемо за це вам що? Дарувати чудовий та поліпшений настрій. А чудовий та поліпшений настрій нам завжди потрібен. Домовились, я думаю, супер домовились. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, наш герой поки що ні по кому не постріляв. Тут змінили так, ось саме правий фланг змінили, ну, можна назвати пустир, так, але ну, раніше називали млин, так, і поїхали на млин, там будемо перехлопушувати. Підтягнулися, бачимо, вище наші братіші, суперники по А-лінії там, ну, суперник там, бачимо, тяж поїхав. І я так розумію, що там проблемні проблеми в них можуть бути. Отже, в нас по цьому фланзі, в принципі, зараз не може бути проблем, але й по самому замку постріляти не дуже. Ну, такий він замок-фортеця, можна його назвати, так? Ну, розвалини замку були, а це вже такий замок, ну, реально замок. Дуже чудово, візуально, ефектно зроблено. Чудово та цікаво. Ну, я думаю, що ми ще й поїдемо потім там в цьому замку повихлопушуємо. Зараз поки що будемо надхлопушувати, обережненький такий стиль гри. Ну, у нас така петеха, що обережно-обережно, так як я граю на, ну, це ми знаємо, конкуренти СУ-130ПМ та Scorpion G. У мене є Scorpion G, бачили, як я на ньому грав. І, ну, на них реально ти отримуєш задоволення. От не знаю чому, але ти на них реально. Тут альфіще чудове, пробиття чудове, непомітність непогано, рухливість також. Спочатку понадхлопушував, потім вже бачиш всі такі понадхлопушувані, поїхав всіх поперехлопушував. Оце такий план на бій. Але дивіться, які зараз тенденції в зміненому Ерленберзі.
що поїхали всі тяжі б'ються саме ось в замок. Центр взагалі не бачимо, от саме з нашого флангу не бачимо ми нікого в центрі. Отже, центр зараз не дуже грабельний, так? <laughs> Ну, цікаво. Ну, можна змінювати тенденції, самому якось вигадувати свої якісь плани на бій. Обережно, артилерія зрозуміла, хто це грає. Артилерія зрозуміла, що наш герой потрапить на чудовий та цікавий YouTube канал Гравець UA, так, а гравця UA артилерія дуже полюбляє. І вона дуже старається, щоб повихлопушувати наших героїв відео. Це я вже побачив таку тенденцію, бо вже впізнавані наші герої. А наш герой впізнаваний, тому що він ще й веде стріми. А я полюбляю, ви знаєте, я от на кого підписаний, то заходжу іноді, навіть інкогніто, так скажемо, заходжу подивитися, як ви там граєте, на яких картах, на яких танках, які зараз тенденції є, <laughs> так, які танки цікаві. Це все для мене також цікаво та повчально. Бо я не веду стріми, я лише записую відео. Ну, можливо, колись і буду, ну, як буде більше часу, напевне, що так, будуть у мене стріми, так що це для мене також повчально. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, ви ж не забувайтеся розповідати чудові та цікаві історії. Там на наших, бачимо, тяжів агресивно поїхали, але наш герой їх трішки приструнив. Непогано так приструнив, 4000 вже настрілявши. Один ворог знищений. Прорвалися. Я так розумію, якщо грамотно зіграти, то ось правий фланг, 6, 7, 8, 9 та нульова лінія, непогано вона береться саме з нижнього респу. То там познічували суперників, ближче можна під'їхати, хоча суперників мало туди під'їхало, тому можливо і так. Знищили ми ЄБР, а це небезпечна для нас небезпека. Поїхали. Що далі будемо робити? Ну, поки що будемо в дефі стояти, тому що вже там і по центру прориваються суперників. Є сотий, там ще один з тяжів тримається за фортецею, замком. Ну, хай він там поки що тримає, на нього сильно й не агресують. І я вам скажу, це чудово, що сильно не агресують. Бо вони всі зараз поїдуть, випучивши очі, а ми їх ці очі поприхлопушуємо. Чудовий новий план на бій, я думаю, супер чудово. Ви зі мною, як завжди, погоджуєтесь. Об'єкт 430 наш поїхав вперед туди аж до бази суперників, але він один поїхав, його там також, там і Скорпіон, там і Борщик є. Вихлопушили ж все ж таки нашого там братіша на Е100. Ми за тебе помстимося. 7-9 рахунок не в нашу користь. Просадка по ХП невеличка, але не в нашу користь. Два вороги знищено, 4200 настрільно. Підставився тут БЗ, ми йому кажемо, що? Поки що ми йому кажемо привіт, а наступним пострілом скажемо до побачення. Дуже, дуже, дуже змінилась карта. Ну, я і хотів, щоб вона змінилась. Пам'ятаєте, ми про це розмовляли і в В коментарях отже, пишіть, читають наші коментарі, так, і десь до нас прислуховуються. <laughs> Не знаю, чи чудово прислуховуються, так як хотілося б, але ну змінюється, все змінюється, і це чудово. Зміни вони завжди повинні бути на краще, так? Ну, хотілося б, 8-10 рахунок не в нашу користь. Наш герой, бачимо, ну, поки що в роздумах, що йому далі робити. Центр захопили суперники, але вони там всі шотні-шотні. Поїхати вже, ну, не в режимі ПТ, а як штурмовик, ну тепер вже треба базіка забирати, так? Він не бачить. А ну, вогонь. Чудово, до побачення. Три вороги знищено. Три вороги бачили, до побачення їм кажемо. Об'єкт 430У, він там застряг, він далі не може просуватися. Скорпіон G і Поршик відступили до замку. А наше тепер першочергове завдання — це що? Іса вихлопушити, потім ще й кобру прихлопушити. Хоча в нас є ЄЛК 90, у нас ФАК є, він також бачили ми бої, але він на відкритих картах більш чудово себе відчуває. Бачили крутезний на ньому бій, до речі, на Live Ops. Так? А, ні, на Хайвеї, точно. Згадав, був на Live Ops, а на Хайвеї був крутіший навіть. Але 9-10 рахунок, і в нас перевага по ХП вже. Невеличка, але є. Все, вихлопушили Іса. Потихеньку, потихеньку вирівнюємо становище. Хочеться мені замок побачити. А ну, SkillRain, покажи мені замок. <laughs> Щоб я вже розумів, буду ж на тяжах грати, бачу, що всі тяжі поїхали в замку битися. Хоча, можливо, треба було деяким танкам і по центру біля річки пограти. Суперники ж то захопили центр. А наші там об'єдналися, такий бойовий кулак, Скорпіон, Спак, ЄЛК 90 поперли вперед. А вони всі, в принципі, так, з чудовою швидкістю поперли вперед вихлопушувати на глюк, які приїхали там на нашу базу. Ми об'єднуємося зараз з об'єктом 430У і поїдемо вже також по тилам суперників проїдемо. Бо бачимо, чекав, чекав, кликав на допомогу наш братішний братіш хотів бути і буде братішним братішем, якщо допоможе. <laughs> Так, ну, наш бойовий кулак, там два танки ми втратили, але одного вихлопушило. Скорпіон далі доблесно поїхав на об'єкт 261, артилерія аж біля нашої бази. Скорпіон G повністю, ну буде дуель на дуель, повністю фуловий. Він шкірився весь бій.
Обережно, обережно грав, так? Ну і біля нього десь Звілінг. А Звілінг — це небезпечний суперник. Ми вже в цьому переконались саме в реплеях від підписників. Але Звілінг він там шотний-шотний. І те, що я казав, як грати на таких ПТХах. От по фану. Поки постріляв, допомагав там, так, на віддалі, на відстані, а потім вже йдеш штурмувати. Вже в фіналі бою. Все, Звіліна немає, буде в нас дуель на дуель Скорпіон. Три вороги знищено, 5100 настріляно. Ну і сперечаються, який кращий. Напевне, кращий той, у кого, наприклад, СУ-130ПМ, він скаже, що СУ-130ПМ він кращий. У кого Скорпіон G, він скаже, що Скорпіон G кращий. Так, так як я. <laughs> А тут альфіща більше, так? Але, по-моєму, перезарядка повільніше і зведення. Ну, точність, влучність німецька, ми ж не забуваємо, так? І пробиття там, по-моєму, також якась є різниця. Але швидкість, по-моєму, Скорпіон. Ну, є свої переваги, є свої недоліки. Я пам'ятаю, як вийшов СУ-130ПМ, всі на ньому грали і казали, що це, типу, конкурент Скорпіона G. Так, ну що, ось вони, два конкурента. Вогонь! Знітився? Не знітився. А зараз знітився, бо наш братішний братіш, він хотів бути братішним братішом в цьому відео, і він буде допомагати. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі. На SFAC 105, карта Руїнберг. Ну що ж, до бою. Так, ну я думаю, що ось так вірно буде читатися, так, абревіатура SFAC. Тому що вже й мене і поправляли, я читаю ЄЛК М90, а в французькій мові, ну так як я вже знаєте, що у мене є пізнання всіх іноземних мов, то там читається це не як К, а як Сі. Тож, можливо, ви і праві, десь я, буває, помиляю. Ну, я на своєму діалекті розмовляю іноземними мовами, ви ж знаєте, на своєму суржику, так що <laughs> не судіть сурово. Ну і, до речі, подивіться, у нас ялинок аж троє проти нас, так, в нашій команді дві, одну ми вже втратили, 1-1 вже по бою, отже, у нас. Ну, такий, мені здається, буде чудовий бій, вихлопушувально-нахлопушувальний. Чому? Тому що наші братіші якось там під'їхали на Блеску та на Шкоді Т-27 під ці будиночки, але вони ближче під'їхали до міста. Отже, можуть зараз проїжджати. Дивіться, от вони проїжджають на ялинках. А ну, у нас двоствольна ПТСАУ специфічна, до речі. Будемо з двох стволів лушпенити, будемо по-любому. Перший постріл, перший залп і перший вихлопушений су. Оце я полюбляю. До речі, ця ПТСАУ французька, вона з'явилася, по-моєму, ну як, після Нового року, по-моєму, вона з'явилася на аукціоні.
І потім, коли вона вже з'явилася, показали бій крутезний, от саме із залповими такими пострілами на карті Highway. От мені це запам'яталося. Ще один постріл. А, я думав, знову залпом буду виходити. Ну, в принципі, так. <laughs> Один постріл підхлопушив, вірніше, надхлопушив, інший прихлопушив. Ну, так як я й казав, починається зарубіжжя з перших хвилин. 4-1 у нас по бою. Тепер наші братіші вже активніше поїхали до маленького міста. Ну, а наша задача що? Обережно виїжджати і вихлопушувати суперників, бо вже ХП взагалі немає. Два вороги знищено, 832 настріляно. Давайте згадаємо, що у нас. У нас підкалібери основні 270 пробиття на 8 рівні. О-хо-хо-хо-хо. Оце я розумію. Тепер розумію, чому вона така крутезна. Давно, до речі, на ній не показували бої, але коли показували, то вже дійсно вона так нахлопушувала. 390 шкода від пострілу, можемо стріляти залпом, можемо по одному снаряду. А кумулятивні 320 це вже якщо проти десяток грати. Однорівневий бій ми вже покажемо всю силу силіща цієї ПТ. Що там у нас по місту? 6-3 рахунок. Ну там також, по-моєму, наші агресивно поїхали. Опа, підставляється, ну. Братіші, давайте, може. Там блеск поїхав. <laughs> Ха-ха-ха. Знову залп. Вогонь. До побачення. Три вороги знищено. 8-3 рахунок. Блеск у нас поїхав агресивно на ялинку суперників. У них залишилась ще одна ялинка, і вона, до речі, небезпечна, бо вона двох знешкодила. Тому Блеск на неї поїхав. В цей момент бачимо, наша вся армадіща поїхала по місту, вихлопушують їх там просто в хламіще. <laughs> А це бій такий, знаєте, з чудовим настроєм. Чудовий бій, як я називаю, з чудовим настроєм. До речі, це мій вислів, вже багато хто пише, що от подивився твоє відео, і ти завжди кажеш, чудовий бій з чудовим настроєм. <laughs> І каже, я зіграв дійсно класний такий крутезний бій, такий, аж спітнів. Бій такий, зарубіще було. І закінчився бій, і я сижу такий і кажу, чудовий бій з чудовим настроєм. <laughs> Чудово, що мої вирази вам подобаються та поліпшують настрій. Також не забувайте в коментарях писати ваші чудові та цікаві історії. 2404 настріляно, 4 вороги знищено. А ну дайте воїна. Так, щоб ще останнього прихлопушити цим залпом.
А, до речі, Віндхунд ні одного бою не показали на ньому. Може, така якась ПТшка поки що не може показати чудові бої, так? Давайте, домашнє завдання. 5 ворогів знищено. Ну і за ялинкою їдемо. Він тисака, я так розумію, вихлопушив. Перезарядка комфортна, в принципі, чудово, правда? Ось воно приїде. Ну-ну-ну-ну-ну. А ну-нушеньки, ну-ну, вогонь. Чудово. <laughs> Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.